Вправа 1567. За 2 кг яблук і 3 кг груш заплатили 63,6 гривень. Скільки коштує 1 кг груш, якщо 1 кг яблук коштує 15,6 гривні? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку, що зробити, знайти, а яка вартість 2 кг яблук. Бо в нас є, скільки коштує 1 кг яблук. Отже, записуємо тоді перша дія. Це треба тоді 15,6. Це буде ціна 1 кілограму помножити на 2. І це дорівнює. Звичайно, що можна стовпчик, але можна і усно. Дивіться, 15 множимо на 2, це буде 30. Далі плюс. А тепер 6 десятих множимо на 2, це буде 12 десятих або 1,2. То разом це буде 31,2. Пишемо в дужках чого гривень. Це у нас буде вартість 2 кг яблук. Ну добре, якщо у нас є вартість, скільки заплатили за яблука, 31,2, а загальна вартість 63,6. Якщо ми від загальної вартості віднімемо вартість яблук, то отримаємо вартість груш. Пишемо друге. Ну і від 63,6 треба відняти тоді 31,2. І це дорівнює. 63 мінус 31, це буде 32 цілих. Далі 6 десятих мінус 2 десятих, це 4 десятих. Так, 32,4 пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде тоді вартість 3 кг груш. 3 кг груш. Є. Ну, а тепер нас запитують, а скільки коштує 1 кілограм? Треба тоді загальну вартість груш поділити на 3. Записуємо третє. Ну і пишемо 32,4. Треба поділити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна знов-таки куточком, можна усно, ніяких особливих проблем тут немає. Дивіться, ми можемо 30 спочатку поділити на 3, бо 32 на 3 не поділиться. Якщо ми 30 поділимо на 3, це буде 10 цілих.
І у нас ще залишиться 2,4, це 24 десяті. А 24 десяті у нас ділиться на 3. 24 десяті, якщо поділити на 3, це буде 8 десятих. То ми пишемо 10,8. І в дужках пишемо чого? Гривень. Так. І пишемо, це в нас коштує 1 кілограм груш. Є. Ну, відповідь, до речі, можна без проблем записати 10,8, тому що тут у нас ціна якраз і записана у вигляді дробового числа, або можна перевести і в гривні та копійки за потреби. Це буде 10 гривень 80 копійок. Ну, давайте ми переведемо. Отже, записуємо четверте, пишемо 10,8 гривні. Це можна записати, пишемо як 10 гривень плюс 8 десятих ми можемо записати як 80 сотих гривні. І це дорівнює. Це буде 10 гривень. Ну, а 80 сотих, 1 сота гривні – це копійка, то це буде 80 копійок. 10 гривень 80 копійок. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки коштує 1 кілограм груш? Пишемо 10 гривень 80 копійок. Ну що ж, ось таке завдання на ціну і вартість товару з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.